Російські війська атакують по всій лінії фронту. Покровська вісь залишається найгарячішою. За словами речника оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назара Волошина, основним напрямком літнього російського наступу може бути саме Покровське. Неспокійно і на Лиманському, і Времівському напрямках потерпають від ворожих обстрілів Херсонщина, Сумщина та Запорізька область. А от на Харківщині зіткнень стало менше. Минулої доби окупанти там не наступали. Загалом по всій лінії фронту було сімдесят три бойових зіткнення. Наші війська роблять все можливе, щоб стабілізувати обстановку та не допустити просування противника. А от бійці іноземного легіону Головного управління розвідки Міноборони показали відео, як знищують окупантів у районі Часового Яру на Донеччині. Водночас про втрати росіян випадково обмовився сам кремлівський диктатор Володимир Путін. Він зазначив, що російські війська щомісяця втрачають в Україні близько двадцяти тисяч осіб, а ця цифра нижча, ніж кількість свіжомобілізованих.